Попри чисельну перевагу ворога, наші військові утримують найгарячіші позиції фронту. Михайло обороняв Бахмутський напрямок.
П'ять часов вечора вони заскочили до нас. Тобто і з цього, з, з лівої сторони. Ну і зразу, як, два двохсотих, два трьохсотих. Вони знали, якщо вони зараз цю позицію візьмуть, то їх буде, то есть, ціле село, ну, більше, більше частини, навіть пів села, це їхнє буде. Тобто їм там буде удобніше заскочити. А ми, виходить, якби ком в горлі в їх були на цій позиції.
Куля влучила чоловіку в голову, вийшла за вухом і зачепила плече. Нині він одужує, як і його побратими. Поруч у палаті Богдан. Він медик, отримав поранення на Вугледарському напрямку. Вибухові хвилі накрили бійця двічі лише за годину. Дві доби Богдана не могли евакуювати з позиції. Дорога постійно прострілювалася армією ворога.
Я голову піднімаю, і чотири метри від мене падає міна на уровні голови. Слава Богу, повезло, що уламки оминули, а ударна хвиля вдарила у голову, і я назад полетів вниз головою. Ну, я тоді так зрозумів, що в мене був струс мозку вже.
На фронті чоловік від початку повномасштабного російського вторгнення до війни вчився на фельдшера, однак двадцять четвертого лютого все змінилося.
Це ж не перший раз він вже лежить.
Да.
Він і був на захисті Києва. Ми його єле знайшли. Це дуже тяжко, дівчатки. Не дай Бог нікому такого.
Щойно отримала звістку про поранення онука, Неля приїхала до лікарні. Окрім Вугледарського напрямку, у Богдана і оборона Бахмутського. Каже, тактика ворога не змінюється.
Тактика повністю одна і та же. М'ясом у великих кількостях, що людьми, що технікою, це просто йти на пролом.
Відділення цього дніпровського медзакладу, де лікуються військові, наразі заповнене. Осколкові поранення замінили кульові.
Дуже великий відсоток поранень з'явився кульових, що свідчить про характер бойових дій в зоні зіткнення, то що бойові дії вже перейшли з розряду артилерійських до, до безпосереднього контакту.
Та навіть попри такі ураження бійці рвуться до побратимів, адже кожен хоче наблизити наш день перемоги. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.